В киплячу воду всипаємо, помішуючи тоненькою цівкою, манну крупу, додаємо сіль і варимо 8-10 хвилин. Форму змащуємо рослинною олією, посипаємо манною крупою та закладаємо готову манну кашу та випікаємо при температурі 180 градусів до готовності. Для приготування киселю підготовлені ягоди калини перетираємо в ступці, одержану масу з цукром додаємо у киплячу воду та проварюємо. Крохмаль розводимо з холодною водою та тоненькою цівкою додаємо в проціджений відвар. Варимо до готовності.